Привіт! Хоча сьогодні навіть я можу сказати шалом. Чому шалом? Тому що сьогодні я готую єврейську страву. Страву з картоплі, яка називається латкес. Як на мене, латкес дуже схожий на таку страву, як драніки, тільки в ньому невеличкі є відмінності, які ви зараз побачите самі. Я спочатку тру картоплю. Далі я тру цибулю. Тертка мені більше не потрібна. Далі я додаю чорний мелений перець, куркуму, мелений і цілий тмин. Душу кілька зубчиків часнику, додаю ложку муки і ложку сметани. Мішаю. Я особисто в латкес яйця не додаю, тому що з яйцем вони стають якісь такі тверді. Суміш повинна бути ось такої консистенції, і вже можна смажити. Смажити латкес потрібно на добре розігрітій петельні, при цьому олії або оливкової, або соняшникової жаліти не слід. Катастрофа! Я забув додати сіль, тому поступаємо так. Перші латкес я солю на петельні, а решта суміші солю в мисці. Смажити латкес потрібно до того моменту, коли він підрум'яниться. Далі перевертати. Звісно, латкес без сметани – це не латкес. Не втримуюсь, не хочу перевстановлювати камеру. Світло, поки гарячий латкес, сметана холодна.
Так і так. Смачно. Ще один важливий момент. Особисто я не знаю, де ви дивитесь це відео. Чи на Ютубі безпосередньо, чи прямо на моєму блозі. Немає значення, де ви зараз знаходитесь, і там, і там залишайте свої коментарі. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про мої відео.